11 травня відбулось засідання Ради районного конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Експертна комісія розглянула 8 проєктів. Це, зокрема, проєкти з Єзуполя, заміна вікон в Народному домі, Добровлян, мережа вуличного освітлення, Слобідки, заміна вікон у ФАПі та сільській раді, Підлужжя, заміна вікон в школі, Пшеничники, вуличне освітлення в Погоні, Чернієві, капітальний ремонт бібліотеки, Радчі, заміна вікон в дитячому садку, Узінь, ремонт системи опалення.
Взагалі, згідно критеріїв, які були затверджені радою конкурсу, сама максимальна сума балів для оцінки проєктів була 100 балів. Але в результаті реальної оцінки ми побачили, що найбільший критерій – 71 бал. Найнижчий десь порядка 40 балів. Ну, все-таки це залежало від тих коштів, які вклала все-таки громада, бо ми розуміємо, що оскільки ці проекти реалізовуються для громади населених пунктів, тому громади повинні обов'язково брати участь і співфінансувати ці проекти. І таким чином, в результаті цього, ті громади, які запропонували своє співфінансування відповідне, вони і виграли цей проект.
А джерела фінансування цих проєктів різні – це районний бюджет, місцевий бюджет та громадські організації та місцева громада. Тож серед цих проєктів було вибрано 3 переможці, де якраз були і включені ось ці 3 джерела фінансування.
Вони отримують від районної ради фінансування згідно рішення сесії районної ради. Кожна сільська рада отримує по 25 тисяч гривень з районного бюджету як співфінансування на реалізацію тих проєктів, які вони подали і стали переможцями.
Отже, якою мірою проєкт залучає громаду, які внесені кошти партнерів, ці та інші показники враховувала дана комісія. Переможцями районного конкурсу проєктів стали населені пункти Пшеничник, Добровлян та Радчі.
Вони повинні розуміти, що треба підходити до багатьох речей не поверхово, а досконало. Не можна надіятись на те, що можна виграти проєкт, не залучивши жодної копійки громадських грошей, а претендуючи тільки на бюджетні кошти. Я не буду назвати назви сільських рад чи селищних рад, але в перспективі вони, коли це побачать, то наступного разу вони будуть це залучати і вони будуть мати ймовірну можливість виграти ці проекти. Ми плануємо на сесії районної ради переможцям вручити дипломи.